Так, друзі, буду я пробував ще раз на равликові ще раз палити. На турбіні, вірніше. О, коротше, розпалив я тільки що. От 35 градусів зараз на котлі. Поставив ще турбіну, хочу ще раз спробувати, я там переробив, той поріг переробив. І тут в котлі ставив ту пластину і два угольники. Один угольник на колосниках я поставив, був два угольники зверху і пластина навскоса. І коротше, що горить гарно, але деколи є таке, що приходиш, потиків ще дрова є в котлі, а температура падає. Коротше, тоді забиваються вже ті колосники. Немає тяги. Я один угольник витягнув і все одно теж не набиває колосники. І коротше, думаю, поставлю я турбіну. Поставив я її на ніч. Вчора цілу ніч робило, мені здається, що на турбіні вроді якби довше трошки робило. Зараз я хочу ще попробувати, зараз котел розженеться. Хочу засікти час, скільки ще буде робити на турбіні. На самотязі робило 5,5 годин до 6. На таких от дровах, отакі от. Ну, не грубі, що то є, хоч десь тройка, четверка, десь сороківка. І отакі от сімдесятка, сотка, такі о, коротше, різні. На самотязі до 6 годин горіло. Хочу ще попробувати як на турбіні. Зараз засічу час, яка година зараз 9. Зараз я подивлюся. А, 10:24. Зараз 10:24, буду бачити, скільки часу буде горіло. Поставлю зараз на паузу і тоді знімлю, чи горить довше на турбіні, чи довше на самотязі. І як буде горіти на турбіні, бо я щось ставив перше ту турбіну, щось воно не хотіло нічого горіти, але в мене тоді були відкриті повністю колосники. І, коротше, вогонь все вилітав в трубу, в комин. У мене вони йдуть, там, допустимо, колосники. Я їх до половини перекрив, ті колосники. Я половину так бляху поставив навскоса, там попереднє відео в мене є, я там скину ссылку в описі, як я робив. От, і воно тоді горить файно, але деколи засипаються колосники і не хоче тягнути, нема тяги. І думаю, поставлю ще раз турбіну, попробую.
І буду бачити, що воно на турбіні. Я вчора поставив на ніч, пішов спати, не хотів вже знімати, бо ну, десь година третя, я в 9 вечір зробив закладку, поставив турбіну. Третя година я ставав, то ще батареї були теплі. Ну, такі ще навіть десь градусів 50, певне, було. Мені здається, що вроді так якби трошки довше робило на турбіні. Бо на турбіні через те, що можливо, бо якщо на самотязі я приходив зранку, то ще десь сантиметрів 15 було жару, а температура була 20 градусів. Воно той жар, що воно там, допустимо, ще годину часу міг гріти, а він же все просто жар остиває і все, і вже котел тухне, вже температура падає, а вже як температура нижче 40, то воно вже не гріє. А на турбіні, я думаю, воно буде той жар розганяло до остатнього вуглика, як то кажуть. Ну, не достатньо, бо там до 30 градусів і все, і турбіна виключається, якщо падає температура нижче 30. Ну, я думаю, по ідеї, мало б на годину довше горіти. Буду бачити, коротше, я там десь за пару годин прийду гляну, що тут все робить, десь за години 4-5. Ставлю наразі на паузу, а там потім знімлю, скільки часу воно горіло. Так, пропрацював котел на турбіні 5,5 годин. Що на турбіні, що на самотязі, працює однаково. Рішив я поставити турбіну назад, бо не треба ходити і чистити колосники. Бо на самотязі я там поставив бляху навскоса і зробив менше, як то, менше зробив повітря первинного воздуху, то о, я там поставив бляху навскоса і ще вуголь кинув на колосники. О, перекрив я колосники десь, ну десь, певно, 60% я колосники перекрив. О, і на самотязі таке є, що горить, горить, а потім там доходить вже там годину погорить. Приходжу, дивлюся, температура впала 50-45 градусів. От, і коротше, що не роздуває, треба чистити колосники. Той жар трохи обсипати, і тоді воно далі горить на самотязі. Я так поставив турбіну, нічого не треба чистити, собі загрузив та й. Ой, буду бачити, як там далі буде на турбіні робити. Якщо буде добре робити, то так і залишу на турбіні. Як щось буде не. Зараз там я тільки не загрузив котел.
Тільки що от. Бачимо, тяга є хороша, диму навіть дим сюди не йде. Багато пишуть, щоб пересипати дрова тирсою. Наразі тирси не маю. Постараюся того тижня здобути, як то кажуть, тирси, поїхати на пилораму, може, хлопці щось мені вділять. Якщо вділять тирси, ще знімлю відео, скільки часу буде на тирсі горіти, з дровами перемішати. Ось такими от дровами, думаю, перемішати наполовину, попробувати. Кажуть, багато на відходах горить гарно. Соняшникових, там і кукурудзяних, і соєвих, які є в нас тут, є агрофірма, яка займається сільським господарством. У них є відходи багато, але я того не знав, і відходи там всі замокли і затухли. Я на тій фірмі працюю, то на другий рік постараюся я собі довести відходів соняшнику, то я думаю, воно соняшнику відходів немає де олії, то воно повинно гарно горіти. Так що, як кажуть, будемо ще пробувати, експериментувати, на чому краще горить. Кажуть, перепросив турбіну ще, треба буде підключити. У мене тут от йде ще кабель один. От з електроніки я його замотав. Йде на циркуляційний насос, що якщо мала температура, виключає циркуляційний насос. Я щось так думав, чи під'єднувати його, чи ні. Наразі не під'єднував, бо в мене приміщення тут невеличке, так як приміщення добудова до гаражу. І я боюся, щоб вночі не примерзли труби, як часом тоді було 17-18 градусів морозу. Може таке бути, що вночі часом можуть труби примерзнути. А якщо є циркуляція, то труби не примерзнуть через те, що батареї як віддають тепло, так і забирають тепло. Наприклад, там в кімнаті напалили, там в кімнаті температуру, допустимо, там 25 градусів, то вода в тих радіаторах і в котлі вода десь буде ще 10, плюс 10, плюс 15 градусів вона буде триматися, поки не вистигне повністю хата. От, тому я ще не підключав на цей насос циркуляційний. Хоча би не думаю, що би не, може і би не примерзло, але кажу, ризикувати не хочу, найліпше той насос постійно ганяє воду. Так що всім удачі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, всім мирного неба, щастячка, здоров'ячка, терпіння і всього найкращого. Всім удачі!